Футбольний прогноз. Експрес-ставка на 6 матчів. Чемпіонату України немає. На цих вихідних є кубок, але на сам кубок не хотів робити експреси чи прогноз, там досить це не всі матчі дають, а так виходить в одній букмекерській конторі експрес, який я склав, дають 4, а в іншій 4,5, так якби різниця трошки відчутна. Перший матч Вест Гем Челсі. Фаворит тут саме є Челсі, але беру я саме індивідуальний тотал на Вест Гем менше 1,5. Я думаю, що один гол або взагалі не заб'є команда в цьому матчі. Якщо два заб'ють, то можна так якби розглядати, я думаю, варіант саме на Вест Гем. Челсі вміє тримати оборону. Такий прогноз на перший матч. Наступний у нас матч це Бетіс Алавес. Бетіс Алавес беру менше 3,5. Якщо говорити про фаворита саме тут, а Бетіс фаворит, але я думаю, і Алавес може якби створити невеличку сенсацію в цьому матчі, легко Бетісу не буде. Легко не буде, тут навіть може бути і нічия, хоча навіть нічия це непоганий результат, іксом можна брати якусь фору, дивитися ще тут, розглядати в плані Бетіса. Я взяв саме менше 3,5 по забитим м'ячам. Тут. Наступний матч у нас Баварія Лейпциг. Фаворит тут Баварія, беззаперечний фаворит. Я взяв саме на Лейпциг, що заб'є гол. Індивідуальний тотал більше 0,5 дають. Я думаю, що так само Лейпциг дасть бій, можна розглядати якусь фору, і я вважаю, легко Баварії так не буде. Хоча Баварія грає в себе вдома, та все вона якби фаворит, але все одно вважаю, як мінімум один гол має забити, а то й навіть поборотися за якусь нічию чи ще більше. Кубок України вже скоро розпочинається. Вікторія Ворскла, так якби фаворит тут саме Вікторія, в букмекерів у мене якби Ой, Вікторія, Ворскла саме букмекерів фаворит, а в мене Вікторія саме фаворит. В цьому матчі я беру фору півтора беру. Хоча можна ризикнути і взяти коефіцієнт досить великий на прохід чи перемогу. Пара якби рівна, навіть Вікторія є, на мій погляд, більш сильнішої команди. Та вже з Ворскли мало що залишилось той Ворскли, що була минулого сезону, це лише хороше ім'я залишилось, як буде виступати в першій лізі, побачимо. Наступний матч Локомотив Колос. Дуже мізерний дають коефіцієнт, тут і різниця в коефіцієнтах 1,17 дають, а в інших 1,3 можуть дати. Да, саме на Колосі щось мало дають. Взяв чисту перемогу Колоса, я вважаю, сильна команда, і вони мають якби проходити далі в наступному раунді. І останній матч, саме ПСЖ Анже. Фаворит тут є саме ПСЖ, і я беру чисту перемогу. Сама така слабша по складу команда Анже. Можна там шукати щось більший коефіцієнт, брати якісь по забитих м'ячам, але там ще брати по забитим м'ячам треба, щоб ПСЖ забив 3 м'яча, а то і більше, і фору так само, так якби вирішив просто взяти чисту перемогу. Десь отакий вийшов експрес з коефіцієнтом 4,5. Вподобайку за експрес і всім удачі!